Вулиці міста відтепер фільмуватимуть. В Івано-Франківську розпочали встановлення камер спостереження. Все для того, щоб запобігати пошкодженню комунального майна та швидше розкривати злочини. У міському бюджеті на цей проект передбачено триста тисяч гривень. За них зможуть придбати тридцять п'ять камер. Ще десять зголосилася купити фірма-підрядник. Наразі відеоапаратуру вже розміщують у різних частинах міста.
Вічовий майдан є п'ять камер встановлено. Біля фоторамки встановлено на Лесі Українки вулиці. На площі Ратуша є дві камери. На даний час вже встановлено двадцять камер, і одинадцять з них вже підключено до сервера, який розташований в ДАІ. Це, це ті одинадцять камер, які йде на місця концентрації дорожньо-транспортних пригод.
Камери обладнають також у спальних районах, адже левова частка злочинів, кажуть міліціонери, стається саме там. Відтак наявність відеоспостереження сприятиме пошуку зловмисників по гарячих слідах.
Незаконні заволодіння автотранспортом, розумієте, ми просто будемо вже орієнтуватися, в який напрямок та, та машина поїхала. Чи ті злодії, які будуть ходити по району там скоєння злочину, просто ми вже можемо їх бачити, ну, скажімо, і візуально, і після чого ідентифікувати особу, так, чи, ну, десь впізнавати, десь давати вже якісь орієнтування, та той самий інтернет.
Всього, кажуть фахівці, в Івано-Франківську потрібно встановити близько тисячі камер. Наразі визначили понад двісті місць, де першочергово необхідне відеоспостереження. Відтак подальша реалізація проекту залежить від фінансових можливостей міста. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.